Так, всім вітання. Сьогодні знов були в магазині і купили деякі продукти.
На.
Е, значить, купив в нашому м'ясному таку от курячу четвертину. А де чек, Маркусику?
Вот.
Значить, е, четвертина сімдесят шість дев'яносто. Ой, це такий сильний.
На.
І...
Дати.
Так, кидай вниз. І отаку от гомілку. Теж була знижка сімдесят чотири дев'яносто.
Ваша.
За курку заплатив двісті вісімдесят вісім гривень. І потім А Т Б. Такі от від агробізнесу круасани Марко полюбляє.
Асади.
Так, два. Два круасани. Почекай, подивимося по ціні. Ціна, почекай, Маркус, не спіши.
Вафечки.
Почекай, Косик.
Вафечки.
Круасан дев'ять дев'яносто. Вафлі від Рошен з кокосом тридцять чотири сорок.
А ты колоны.
Так, сметана п'ятнадцятка від Молокії. Сметана коштує
А я не вам.
тридцять сім вісімдесят.
Все вам.
Ще одні такі от вафельки «Своя лінія».
И мне это такси.
Так, такі вафельки у нас коштують тридцять п'ять шістнадцять. Так, яйця. Купив п'ятнадцять штук. Одне яйце коштує чотири п'ятдесят сім. Значить, два огірочка. Ти сам? Ну давай сам. Так, два огірочка. Ой! Два огірки. За огірки зелені.
А я не? Я не?
Холодні? двадцять шість гривень. Так, молоко два і п'ять від Молокії тридцять сім вісімдесят.
Где?
Так, банани.
На.
Так, банани. За банани я заплатив тридцять п'ять шістнадцять за чотири банани. І за такий хліб заплатив дев'ять дев'яносто. А Т Б заплатив триста два дев'яносто і в м'ясному двісті вісімдесят вісім гривень.
На.
Отакі в нас сьогодні покупки. Пікассо, ти що наробив? А ну спати.
Мне
Яке малювати? Дивись, ти понаробляв. Це хто таке понаробляв? Га? Це хто таке зробив? Це ти? А хто? Мама. Ай, мама, ти, сам ти, то не, то не мама. Мама таке би не зробила. А олівчики хто розкинув? Маркусику. А ну спати йдем. Марко.
Ти не смійся, ходи спати. Тато виключає світло. Так. Це хто такий бардак зробив? Хто це все так порізав, га? Порвав? Хто такий нечемний? Марко Віталійович. В чому справа? Давай швиденько збирай всі олівчики.
Ні.
Так. Я вже про машинки е, кажу до. Бачите, як він? О, о, гонор. Ти що таке робиш? Марко, давай швидко збирай олівчики. Всі. Зробив гараж на весь диван. На батареї. Як бачите, зробив гараж. Сюди гаражі. Тут наробив манки.
А мене це я.
Давай збирай оце все сміття. Збирай це.
Я знаю, що це. Я знаю ліпше.
Що? Ага, <laughs> це чуєте, що каже?
А це
Каже, я не збираюся сміття збирати, бо я збираю олівчики. Гоноровий страшне. Прям ну така ковбаса ділова, що нема ради. Тобі хто таке дав, дозволив зробити? Поясни мені.
ма.
Не прийши. Мама таке не могла тобі дозволити зробити. На підлозі, всюди. Завтра береш пилососа зранку. Чуєш, що кажу? Зранку просинаєшся.
Що?
Зранку просинаєшся, береш пилососа.
Я маю яки. Я вам що що сердюки. Я яки.
Ти кажеш, ти маленький, та? А коли до діла і кажеш, Марко, давай, то ти кажеш, я не маленький, я вже великий. Завтра береш пилососа. Чуєш, що кажу тобі? Завтра зранку просинаєшся, береш пилососа. Чуєш, що кажу? Добре? І пилососиш всю підлогу.
Добре.
Добре?
Злий.
Що?
Які.
Ти вже великий?
Да.
То ти вмієш пилососити вже.
Да.
Той, хто зробив отаку дбаку, має все поприбирати. Домовились?
Да. Мені.
Що в тебе нема?
Мариночки.
А в кого вже є ялиночка?
Бабі.
В кого?
Бабі гай.
Баби Галі вже є ялиночка
Да, яка Аліка?
велика, а в нас ще немає ялиночки.
Ні.
І що, ми будемо сьогодні ставити ялиночку?
Так.
А де будемо ставити, покажи.
А тут. Ну, тут тато каші одіскою Скажи, а ми тут будемо ставити.
Ставити будемо ялиночку там, так?
А мені наче дуже там сіпиться. Мені наче будемо ставити, тільки тут буде сіпиться.
Ага, вона так сипеться і будемо ставити тут, так? Там, де ліжко, не будемо ставити.
Ні, там не буде сіпиться.
У нас така, я тобі розкажу,
Та я ще висоці будемо.
я тобі розкажу таку одну історію. Нам ялиночку подарувала наша Алка. Пішла в нас робота. Ми з Марком змайстрували ось такий великий подарунок. І на цей великий подарунок ми поставимо зараз ялиночку, так? Дуже просто. Фольга, скотч, ножниці і ящик з посилки. І в нас получився такий от красивий великий подаруночок.
Я би я тому що.
Є, дивися, ялинка. Зараз ще вершу, верхушку принесу. Можеш розпаковувати з мамою.
Куємо.
Розпаковуємо?
Да. А там що, мама, там є?
Добре.
Там що, там буде батько. Там там щось є там.
Там теж є? О, там є дощики.
Ой. Дивись. Зараз треба. На, тримай. Тако. Тако тримай ялиночку. Тримай. Тато, зараз тут треба знизу почати.
Корона. Що? Так от. А це ручки.
Ще ні, треба гарно перерозпрямити ялинку. Дивіться на вас. Велика, велика.
А мама, яко. Ой,
Ходи сюди, допомагати, ходи сюди.
Давай.
мама, ой,
Давай. Ого, яка велика. Давай.
Радості повні штани. У нас дуже багато різної атрибутики. Розв'язуй.
Я мама поможе.
я мию яку.
Ми маємо дуже багато ігрушок і маємо багато ігрушок, такі, знаєте, ручної роботи. Плетені.
Ай.
Наша ялиночка.
Ай.
Це вона, знаєте, така, вона така як жива.
Треба.
Вона лита, гарна. Правда, всерединці є така вона, типу, така, знаєте, штучніша така. Ну, але вона така направду. Тако дивишся, і вона як справжня.
І ще.
Подивіться. Бачите? Як справжні голочки.
Обережно.
О! <laughs>
Обережно. На, зірка.
Ти що зробив?
Марко, зірка.
Зірку куди будемо чіпати? На гору? Ти, Вірка Сердючка. <laughs> Не тобі на гору, а ялинці. <laughs> Гарно, мені дуже подобається. Наша Алка нам подарувала цю ялинку декілька років тому. От, ми нею дуже задоволені. Вона така направду. Вона така направду, як жива. Ігрушок маємо, дивіться, як багато. Дуже багато. Ми один рік... О, дивись, тут ще є такі маленькі червоненькі. Ану, розмотай, покажи. Які тут ще є бантики, дивіться, є різні. Такі. Ну, оці от дуже гарні. Ми були один рік, прикрашали, вони накрохмалювали їх такими дзвониками ручної роботи. О, дивіться, які вони всі гарні. Може, і цього року теж вдінемо пару таких красивих. А ось такий от великий ангелик. Трохи...
Окей, окей.
А ось який ангелик, бачиш, гарний. Красивий. Він у нас був на, на горі, замість зірочки, у нас був такий ангелик. Теж ручна робота з такими крилами. Ну, Маркусику, а на що ти складаєш в торбу?
І тому, я буду вчити іншу зараз.
Я розумію, що ти будеш ялиночку прикрашати, але треба навпаки знати, яку ігрушку куди брати.
А, а так я я я
Давай.
я
А, і маємо ще гірлянди. Маємо гірлянду, то мене завжди вчили, що коли ми ставимо ялинку, то сама перша. Ой, який теж ангелик, дивіться, є. Бачите?
я шапкой.
Ми маємо ще скляні ігрушки дуже красиві, але зараз ми їх не витягуємо, заховали, бо отой малий карапузик не до скла. Не до скла, бо він грається, йому дуже цікаво. А, тому ми вішаємо виключно пластмасові. А буде трішки більше підросте, тоді будемо вішати і скляні.
А я теж гулі.
Що?
Я так я готова їх.
Я знаю, що ти вже великий, так. І тут теж, дивіться, які красиві дзвоники, бантики різні.
Так, я, я буду вчити їку.
Всякі такі. Ну, зараз будемо, як то кажуть, помалу прикрашати. Почнемо з гірлянди, а потім з верхушки і всі-всі-всі ялиночки, і всі-всі-всі ігрушечки.
Тут мати не
І всі ігрушки будемо далі прикрашати.
Оці вже в'язані. Їх дійсно треба перестирати і понакрохмалити, вони такі не мають вигляду. Ті е, бантики, ті е, білі. Я так казала, суто е, кругленькі, а бантики як подивимося. Ой,
Маркусько, гарніша ялинка, коли різнокольорова.
Об'юха.
Кольорова, правда? Якщо така якась одно, в одному кольорі. Така не цікава в одному кольорі.
я, я показувала на
Це, а я вам сіну отамці.
О, ти так туди, туди аж далеко заховав?
Так, сіну.
Щоб не було видно?
Так.
Молодець.
То тоже купити.
Допомогти тобі?
Так.
Давай.
Ось яка у нас обстановка, до речі. А що ми цього року коралики отакі всякі не вішаємо на ялинку? Ти де заховався? Дивіться, як зараз виглядає у нас ялиночка. О, і Марко. І Марко ігрушки вішає, каже, Марко вже достатньо. Ми вже кажемо, Марко, достатньо вже тих ігрушок. А Марко каже, ще. Ще. Тут ще у нас є одна гірлянда, он дивіться, наша купа є всякого золотка. Там ще гірлянда. І тут, і тут таке теж підніжжя золотко. І тут золотко, і тут ігрушків ще багато. Куся, давай так, щоб зараз та ялинка не впала згору, згори додолу. Вони там е, таку зірочку причепили сріблясту. А той шибеник для нього сьогодні просто рай. <laughs> Ми йому сьогодні дозволили все. Ви знаєте, кажуть, штучна ялинка, а таке враження, як що жива. Водиця насіялося, отого всього дуже багато з неї. Дійсно, ми за ті коралики забули, але може вони зайві, ті коралики будуть. Ну, зараз подивимося. Ой! Немає як переступити. А той Маркусик вішає і вішає. З того всього вирішили ще отакі от бусинки почіпати, вже бантики все інше не чіпали. А Марко, як то кажуть, він свій має погляд і ще таке от чіпає золотко. Хоче дитина, нехай чіпає. Подо... Маркусик, тобі так подобається?
Добре.
Дуже. Ти хочеш, щоб також таке золотко висіло? Угу. Ну, якщо ти так бачиш, так тобі подобається, тоді не проблема. То твоя ялиночка, то чіпай так, як собі хочеш. От і кольорові вогники. У нас така цього року ялинка буде яскрава і кольорова. Маркуся, тобі сподобалося? Буде у нас цьогоріч така яскрава, кольорова, з кольоровими вогниками.
Мама, ти а ще.